Лучшішими, як це все? Лучшішими, да? Щоб ви стали лучшішими.
Щоб ви стали. Бо це виховальна пісня, вона не професійно. Вона не професійно підіймає ваш рівень, а виховує високий мораль і духовність українську.
Морально.
Автор її Макс Павленко, він пише з елементами дніпропетровської мови, бо сам він з Дніпропетровська, точніше, з-під Дніпропетровська. Тому, ну, я думаю, Дніпропетровська на херсонську мову схожа, правда ж? Ну, це буде з елементами вкрапленнями. Пісня про завтрашній день, називається вона коротко і страшно «Літр». Знаєш, до того, як я випив той літр, я розпізнавав більшість цифр і літер. І навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори а-ля Цицерон. Як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно, і жодного разу жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно у мій лексикон. Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу, і, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері Б.
Тепер же пам'ятник чорту, хоч став на носі зарубки. Від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити то тут, як не себе?
Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрать свій новесенький світер. По стилі моїх брюк можна було порізати палець білизні моїх сорочок, заздрив перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові і ще ніколи не лягав спати, не вимивши ніг. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу як чоловіку. І лиш здалека угледівши мою юзерпику, вони як бджоли на повидло на мене неслись.
Можливо, з часом із них я би вибрав одну, мінімально дурну і не беременну, я би любив її ніжно, поки не ліг у труну, якби я той літр не випив колись.
Знаєш, якби я Я той літр не випив, може статься, я тебе взагалі б не помітив. Ніколи не провів тебе до тебе додому, ні за що не присів на твій рипучий диван. Ти би очі закривши, не промовила «Love me». Я б не змовчав, що сьогодні, на жаль, не при кондомі. І не родився б тоді у міському роддомі із моїми очима і носом пацан. І в результаті цього твої мама і тато не шукали б мене, неначе кулі солдата. І не казали б: одружуйся, бо сядеш за грати, а там із тебе по-бистрому зроблять йо-йо.
Сиджу в спортивних штанах у кістлявому кріслі, доїдаю життя свого залишки кислі і лізуть, лізуть під лисину всяческі мислі.
Чого розсівся, ну марш вішать бельё.